Привіт усім любим хлопчикам та дівчаткам. Я дуже радий вас бачити. Ви впізнали мене? Так, я святий Миколай. Живу далеко-далеко на великій пухнастій хмаринці разом зі своїми помічниками, маленькими ангелами. А чи не забули ви мені листа написати? Отож, ще є час, я чекаю. А чи робите ви хороші справи протягом року? Ніхто не бешкетував, був неслухняним. Я сподіваюся, що все буде добре. Але давайте, діти, з вами згадаємо вчинки, які є добрими, а які ні. Я думаю, ви всі хороші дітки, тому подарунки я всі зібрав, вони вас чекають. Хоча маю іще пару різочок. Ой, хто це до мене телефонує? Алло, добрий день.
Добрий день, це я, автобус Марк. Так трапилось, що я вийшов з ладу і не зможу вас возити до діток.
Хоч я й вмію робити чудеса, але тут чудеса не допоможуть. Діти, чи не могли б ви допомогти автобусу, щоб я вчасно всім приніс подарунки?
А щоб допомогти автобусу, нам потрібно килимок для аплікації, силует автобуса, пензлик, клейстер, заготовки вікон квадратної форми та заготовки коліс круглої форми. В цьому вам допоможуть ваші батьки, а також серветка за потреби. А перед тим, як почати працювати, давайте зробимо гімнастику для рук. Миколай до нас іде, подаруночки несе, і цукерки, і машинки, і м'ячі, і шоколад, і ляльки, і ведмежата, пухнасті зайчата. Подарункам діти зраділи, вчинки хороші тільки робили. Розпочнемо працювати. Спочатку візьмемо заготовку вікон. І по черзі будемо їх приклеювати до силуету автобуса. Беру пензлик у праву руку за комірець і опускаю його у клейстер. І починаючи з середини до кінців, наношу клейстер на заготівку. Потім заготівку вікна приклеюю до силуета автобуса. З допомогою серветки забираю лишній клейстер. І так робимо з усіма вікнами. Тепер беру заготівку колеса, перевертаю її на інший бік і, починаючи з середини до країв, теж наношу клейстер. Потім приклеюю до силуета автобуса. Те саме робимо і з іншим колесом. Подивіться, наш автобус готовий до виїзду.
Ну що ж, малята, я буду чекати ваших автобусів з нетерпінням. Тепер я обов'язково роздам всі подарунки. А вам зичу добра, здоров'я, миру та всього найкращого. До побачення, до зустрічі!